В цьому відео не буде хуків, цікавих запитань на початку, один, два, три і так далі. В цьому відео буде просто ідея. Зараз неділя ранок, і люблю такі моменти. Чому? Тому що вони заставляють задуматись. Коли ти сам в тишині, ще всі сплять. І що я попрошу тебе сьогодні, якщо, звичайно, ти не хочеш стояти на місці. Подивись на себе зі сторони. Часто погляд зі сторони на себе, як тебе бачать інші люди, відкриває очі на неочевидні, на перший погляд, тобі речі. Якщо є можливість і будується так ситуація, задай кільком людям, а що ти про мене думаєш? Де я помиляюсь, де я молодець? Сьогодні проаналізуй себе зі сторони скептицизму, тому що часто ми в зовнішньому хаосі, в зовнішній біганині забуваємо елементарні, прості базові речі, які відривають нас від реальності. Ось така сьогодні ідея. Сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.